Вітаю всіх! У мене було питання про Енергодар місто. Я розумію, чому, тому що там ато атомка і є велика небезпека. Але я хочу зробити, як завжди, загальні тенденції. Загальні тенденції в місті Енергодар до кінця дві тисячі двадцять третього року. Не більше. Все інше тільки в приватні. Місто Енергодар. Загальні тенденції до кінця дві тисячі двадцять третього року. Що чекає місто? Ви знаєте, якісь диверсії. Вночі. Вночі якісь диверсії можуть планувати гидоту. Ну, так, вночі. Вночі дуже... Угу. Ну, Енергодар, дивіться. По вам така ситуація. Є плани у наших на ваше місто, і також плани диверсій, пов'язаних з атомкою. І залякування, звісно, пов'язане з атомкою. Це загальні тенденції до кінця року. Плани наших, звісно, я ж не буду розбирати. Мені це не потрібно, хай роблять наші свою справу. А щодо цих гадів, то, ну, звісно, залякування, можливі диверсії з підривом чогось, війська зігнати на атомну станцію. Ну, що вони можуть робити? Ну, завжди, якусь гидоту. Більше нічого вони не можуть нормального робити. Тому, Енергодар, будьте обережні і слідкуйте за ситуацією у місті. Якщо когось хвилює більш детально, пишіть у приватні повідомлення. На загальний вид, скажімо так, я не буду казати багато, тому що це не потрібно. Тому, в принципі, мені подобаються загальні тенденції, бо нічого такого кримінального я не бачу. Як завжди, залякування, як, як завжди, якісь маніпуляції щодо атомної станції. Це ж люблять вони. Ну, а наші, наші молодці. Завжди молодці. Тому віримо в З С У.